Благодійний розпродаж. Обласний художній музей виставив на продаж роботи молодої дизайнерки Юлії Полякової, аби зібрати кошти на її лікування. Нагадаю, після страшної ДТП дівчина перебуває у важкому стані та потребує допомоги. На її лікування родина щодня витрачає до 2000 гривень. Виставку розпродаж влаштували просто неба. До неї долучилися з десяток майстрів. Поруч з роботами дівчини на продаж виставили і свої поробки. Містяни могли придбати дизайнерські віночки, оригінальні бокали та оздоблені пляшки. Були на виставці й декоративні квіти, вироби з шпагату та картини, вишиті стрічками. Ціни від 20 до 2 тисяч гривень. Усі виручені гроші підуть на операцію Юлії. Самотужки зібрати 30 тисяч гривень родина не в змозі, тому звертається до всіх небайдужих допомогти.
Сама я с ней не знакома лично, но я ее видела. И я считаю, что мы, майстрині и майстри, должны помочь выздороветь, чтобы она была здоровой, такой красивой, как она была раньше.
Можливо, такий збіг обставин, що в цьому році, в липні місяці, ми планували відкрити персональну виставку Юлії Полякової. Але сталося те, що сталося. Сталася трагедія. І ось зараз в нашому музеї фоє функціонує виставка «Розпродаж Юлії Полякової».